Мене називають снайпером, тому що я там збиваю дрони. Ще називають мене ППО. <laughs>
Цей сьогодні долітався. Це точно пі***ський.
Збиваю з РПК, з ручного кулемета. Ну, є десь, ну, 70 дронів точно є.
Вот я хожу на охоту дронів, знайшов FPV-шку.
Далі мені вже хлопці сказали, що типу, я їм життя спас, FPV-шком їбнув.
Бомба.
Всіх вітаю, у мене позивний Патрон, у мене посада кулеметник. Я родом з Закарпаття, середня освіта, технічна, 31, 1 січня день народження, я празднував в окопах. Батько вдома, мама в Чехії працює, дві сестри. Я працював разноробочим, за границею, стройки, там, у себе у Закарпатті, у лісі працював. Я смотрів телевізор, ну, там побачив, там дуже мирних жителів вбивають, маленьких дітей. Ну, я вирішив їх і піти в ЗСУ, захищати народ. У мене хобі дрони. Ну, я, коротше, я залишаю свого побратима на позиції, щоб він там вдруг случай працював. Беру з собою теж рацію, щоб на зв'язку були. Я там трохи відходжу, у нас там таке місце хороше. Дрони зависають, працюють по нашим дрончикам, бувають. Мінометка працює. Я вже бачу, я вже знаю, котрий тут дрон підський. Ну, я вже працюю по ньому. Там в мене вже спеціальні патрони, вже відкриті, вже все є. Я собі там заряджаюсь, перезаряджаюсь, працюю, не даю йому коротше кругірувати. І поки я отак не зб'ю, не спокоюсь. І так стараюся кожного разу. Ну, багато патронів виходить, але постійно вдається збити дрона там. Збиваю з РПК, з ручного кулемета. Ну, є десь, ну, 70 дронів точно є. Мавік десь є до 50. Коли по нам працює Мавік, я вже знаю логічно, як він працює. Він може два скида, там, два вога привозить, скидає. Ми в бліндажі сидимо, сховані, коли два вже скида є, і я по ньому працюю. Він ще там трошки висить, дивиться, що він де попав. І так його легко збити, він дуже низько висить. Багато, ну, типа, мавіки попадаєш в батарею, вони загоряються, нараз падуть так, як димовушки. Я навіть не охотився. Навчання у нас там навчили, ну, стріляти. Ну, я так логічно знав стріляти, ну, як то працює. Спершу так не вдавалось. Далі почало мені вдавати, я почав збивати цілі нормальні такі. 450 метрів точку били. Мені там вже наш командир сказав, ти, каже, кулеметник чи ти снайпер, каже, ти, каже, треба собі накривати вогнем, а не цілятися по мішенях.
Я колегу свого научив, коротше. Ну, якщо ми два працюємо, то дрон швидше паде. Ну, вже два стріляють, і там попадання по-любому буде. Просто логічно треба теж розуміти, як, ну, ти вже розумієш, як той дрон працює там. Знаєш, що він ну, йде скидом може бути розвідчик, може бути коригувальник, типа міном'йотку там буде працювати. Ти вже розумієш, а він завис там, і він зараз почне міном'йотка працювати. Все, він коригує. Ти по ньому стріляєш, і він починає, типа, відкуль тебе відтікати, в сторони туди-сюди. Ти постійно стріляєш, і він не може, типа, на місці коригувати його. І все, мінометка перестає, і він сівається. Там бувало так, наших, типа, дрончиків були розбили там дуже сильно FPV-шками. Далі мені вже хлопці сказали, що, типа, я їм життя спас FPV-шком, і, ну, таку серйозну бомбу. У них вже було там вже відкрито все. А та FPV-шка якраз летіла по них туди. Ну, мені дякували хлопці, там, що життя спасло, типа, їм спас. Бо, каже, була їм пизда, каже. На позицію дуже важко так, ну, добратись. Треба, ну, слухати дрони, щоб ти дрон не завис на тобі, ну, не скид не зробив. Теж треба, щоб все було обережно, бо там скидають ліпістки на дорогу. У нас машина завозить, і нам ще потрібно 2-3 кілометри пішком добиратися до позиції. Теж треба обережно.
От, кидають на дорогу протипіхотні міни. Одна розриває, от не зорвана. Зараз будемо її пробувати зорвати.
Треба смотрети, щоб, ну, FPV-шка може прилетіти, мінометка може працювати, кулемети працюють по нам там, кулі свистять, <laughs> по посадці чуєш, лиш падуть, туф-туф-туф. У нас бувало так, ми добирались до позиції, ну, нас трьох, і нас втрьох 14 скиду було по нам. Ну, коротше, то сперву було, ми ще лише заїхали на позиції, дуже важко було добирати. Ну, нам повезло, що посадка була, і кидали РГДшки, гранати, коротше, такі. Вони зривають при ударі. Всі зривалися там, уверху посадки. Ну так ми живі встали. Страху було, ну і стріляли ми там, намагалися <laughs> боронити себе. Ну, все добре. Всі живі, не ранені були, пройшли. Командири сказали, що, ну, там вже багато своїх там забили. Ну, я не знаю, я їх не бачив, то все дрон бачить, нас коригує. На свої очі я так не бачив. От тут недавно здався сам у плен. Забрали нормально, не вбили. <laughs> Виділи, що руки підняв, дрон типу, побачив. Казав, що в них командирство дуже погано відноситься до них, і він вирішив звалити.
Місцеві допомагають, ну, навіть дрова десь у нас пилка сказилась була, прийде там сусід, дрова нам порубає. Там у нас одна жінка нам пирожки пече. Постійно, чим ми там приходимо, пирожки горячі на хату. Ще каже, хлопцям беріть на позиції. Все класно. Вони нас питають, як у вас там, хлопці, справи, як там, чи ви даєте їм тим жару. У першу очередь я буду облаштовувати, щоб свою сім'ю іметь. Ну, там, жінку, дітей, облаштувати там якийсь будинок для себе, для свого життя, щоб мені було комфортно жити з жінкою, там, з дітьми. Сенс є захищати своїх ну, родних, там, дітей, сім'ю свою. Ну, якщо ми не будемо захищати, хто їх буде захищати? Ми навіть от таких, ну, навіть не своїх рідних, там, я слышу, там десь щось, ну, дитинка там померла, блін, прильоту. Ну, обідно дуже. Ми не можемо з тим нічого зробити, з тими кабами, ракетами. Ну, якось є бороти, аж будемо ми всі в місті бороти. Перемога буде за нами, по-любому, ну, а і так буде.